Так, всім привіт! З вами я, Турецький 11 XY. І сьогодні ми починаємо грати нову гру «Зомбі проти рослин». Так, у нас тут йде навчання, хоча я і сам знаю, як тут грати. Ладно, почекайте до справжнього шоу. Ура, ура! Так, а тепер у нас починається вже реальна гра. Так, ця навчалка була довгою. Що це за зомбі зелений? Що ти стогнеш як? Так буде тебе забор якийсь. Ти мені якийсь зомбі. Чесне слово. Ну, якийсь листочок випав. На що він, я не знаю. Що це взагалі за листочок? Я вже не понімаю. А що буде, якщо я сюди? Угу, понятно. Кстати, імбовий листочок. Треба робити більше защити, атаки, соняхів. Це лише у нас перший рівень. До речі, я хотів. Підписуйтесь на мій канал. Це за те, що я почав знімати нову гру. Ну і ще можете ставити вподобайки. А це що ще? Він що, забирає сонце? О, ну, так теж можна. Два листочка. Так, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, а також підписуйтеся на канал Андрій Геймс. Це мій дружбан Андрій, в нього День Ангела, так що підтримайте його в коментарях. Поздравте його там, ну і всяке таке. І він прочитає, йому це буде приємно. Не сумніваюся. От. Просто його поздравте якось там. Він ж теж для вас старається випускати цікаві відео.
Як і я. Так, якась собі бесіда. Хоча й не кожен день старається. Ой, ну кожен, ну я рідше, но ви поняли. Все одно старається. А тим часом у нас ще рівень 2. А, у нас зразу стало сонечко, понятно. Так, скільки тих зомбі валить? Та їх так багато, що я не можу просто. Можна ще тут оту картошку виростити. Чи що це таке? О, листочок. Щось тут зомбі прям занадто багато. Треба. Ще листочок. Вони що, з-під землі вилізли? Так, ще їж. Ти ще не закінчив свою трапезу. Що так мало їсиш? Худий будеш, зомбі. Ну тобі точно вже хана. Бах. Карта. Ми получили з вами карту. Так, новий рівень, тільки почекайте. А тепер дійсно починаємо грати. Що це таке? Якісь кам'яні плити появились.
А що зомбі так зразу йдуть? Ну, хоча, може, не зразу, ну, хоча ні, вони зразу пішли. Опять цей сонячник фейковий. Сонця в нас забирає, от заразу. Його треба поскоріше виграти. От зараз він буде виграватися. Що ще за якийсь верблюд з стінками? Ви бачите оце? Якісь зомбі йдуть, прикривають себе щитом. О, монетки. А, все. Треба звільнити місце для листочка. А це ще хто? Привіявся як... І ще один, як вітер привіявся. І ще один. Так, починається у нас кінцева хвиля. Я так поняв. Ну так, це вже видно, ви самі подивіться на шкалу то. Куди забираєш? А це куди забираєш? Офігів? Я бачу. Все, ряд готовий. Тільки щось тут верблюди. Ще раз. І ще раз. Нормально, всі листочки потратив. Хоча і так треба було. О, все. Якась нова рослина. Зараз побачу, що це таке. Так, тут у нас конвейер і предлагають нову рослину. Вона кидається якимись штуками. А що це за штуки, я не до кінця понімаю. А, це бумеранги, здається, да? Я ж правильно все вгадав? О, листочок, іди сюди. Корисний. Просто бумеранги і все нам дають ще оті горіхи грецькі.
Треба. Опять прив'ялися в торнадо. Ти дивися на них. Ладно, нам треба все одно проходити. О, ще листочок. О, монетки. Так, ладно. Скільки тут їх вообще? Можна сюди поставити. А, треба використати. Так, сюди, сюди, сюди. Нормально. Все заставляємо. О, горіх прибув нарешті. Непонятно, куди використав. А це типічно для мене. Що я тут понасвоїв, я не знаю. Що це за якась голова зомбі? Що це? Ладно, ти нас. Ладно. Що це таке було, я не знаю. Зараз. Чекайте. Так, а це що ще таке? А, нам предлагає прокачати цього гороха. Чи що це таке? Горох ж, да? Так, я вернувся. Тут у нас якийсь зомбі. Що він робить? Він що, все підпалює? Понятно. Це якийсь зомбі підпалювач у нас. Він що, всі рослини підпалює? Він нічим не контриться, да? О, золота монетка. А ще чого хватало тобі спалити? А тепер що так? А, всі подохли. О, нам дали якусь рослину. Почекай. Так, ми з вами поставили п'яту. Це ж.
А, ладно. А це ще що? А ну почекайте. От наостанок показую вам карту. От я дійшов до 6 рівня. Тут якийсь бос здається, ну це дізнаємося у наступному відео. А з вами була я, Турецька Династія X ігри. Всім пока, до нового відео.